Уже двісті вісім. Саме стільки людей здолав кір на Прикарпатті. Ця цифра не є високою, тому говорити про епідемію поки не доводиться. Однак не такий страшний кір, як його ускладнення. Саме від них, припускають медики, і помер підліток на Львівщині. Тому лікарі радять бути дуже уважними до самих симптомів недуги.
Якщо виникають симптоми, або є підозріння на кір, або були в контакті і є підвищення температури, висипка, явище кон'юнктивіту або червоні очі, сухий кашель, обов'язково треба звертатися до лікаря. Може бути пневмонія, одне з таких тяжких ускладнень, може бути стенозуючий ларингіт, або ще називають несправжній круп, може бути явище кардиту, запалення серця, явище нефриту, запалення нирок. Важким ускладненням є менінгіт або менінгоенцефаліт.
Наразі найбільше випадків хвороби зафіксовано в Рожнятівському, Долинському та Рогатинському районах. Поодинокі випадки в Калуському, Коломийському та місті Івано-Франківську. Тобто недуга поволі поширюється по всій території області. І за прогнозами медиків, зважаючи на високу контагіозність, турбуватиме мешканців найближчих кілька місяців. Серед хворих, як правило, підлітки п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти років. Більшість із них вакциновані.
Виявляється, що всі вони практично щеплені, але хтось отримав дві дози вакцини, хтось менше, хтось одну дозу вакцини. Є частина дітей, які не отримували вакцини з різних причин. Але на сьогоднішній день, власне, те, що в нас в області не зареєстровано важких випадків захворювання на кір, ускладнень кору, це тішить. І це знову ж таки пояснює саме те, що ті діти, які хворіють, вони були щеплені. І та кількість вакцин, яка була введена, вони, вона оберігає, ну, полегшує перебіг захворювання.
Всі навчальні заклади на Прикарпатті працюють у звичному режимі. Карантину немає ніде. За поданням головних державних санітарних лікарів Львівської та Івано-Франківської областей відбулися засідання державних надзвичайних протиепідемічних комісій, за рішеннями яких було придбано імуноглобулін для проведення екстреної профілактики кору контактним. Загалом в Україні зареєстровано сімсот сімдесят випадків підозри захворювання на кір.